Вітаю, друзі! Отже, 4 січня мав відбутися епохальний суд у Вищому антикорупційному суді по справі Олександра Трухіна. Ви пригадуєте всю цю історію про пропозицію зайти в ліс, отримати сумку грошей для поліцейського. Історія розвивалася дуже стрімко. З одного боку, Трухін зробив все, щоб зачистити медіапростір від цієї події, але зачистка мереж не була занадто успішною, як, власне, і те, що ця справа все-таки виплеснулася значно ширше навіть за межі України. Тому Банкова, навіть якби дуже хотіла приморозити цю справу, не приморозила. Але, власне, мені здається, що вони вже майже були близькі до успіху. Справа в тому, що багатьом сайтам було, так би мовити, нав'язливо запропоновано поприбирати, підзачистити сліди цієї історії. Ну і сайти на це повелися радісно. Ну і пішло-поїхало далі. Якби Трухін через кілька місяців не почав демонструвати самовпевненість і розповідати, що якісь, ну, робити круглі чи квадратні очі на питання, що там із цією справою, я нічого не розумію, о чому ви говорите, називається. Тобто він відморозився, і це навіть на рівні парламенту дуже багатьох людей збісило просто. Тому що, ну, з одного боку, за п'яне водіння йому суддя призначив 850 гривень штрафу. Ну, щастить людині, розумієте? Але ж на відео зафіксована спроба хабаря посадовій особі. І це відео стало вірусним. Не реагувати на це не можна було. Тому, ну, як не крути, але все-таки в рамках НАБУ крутилася, крутилася ця історія і дійшла до суда. Мені здається, що Не судити, ну, не доводити до суда і далі затягувати, це було б справді дуже ризиковано і збитково для самої партії «Слуга народу». Партія, до речі, оскандалюється щотижня, щось придумує все нове і нове. Тому Трухін – це була така чека, яку висмикнули, і тут як із рога достатку посипалися всілякі пригоди з депутатами «Слуги». Якщо хтось сподівається, що «Слуга народу» буде лідером парламентських перегонів, то я глибоко сумніваюся. Вже станом на січень 22-го року, коли все-таки зберігалося більш-менш конкурентне політичне життя, «Слуга народу» пролітала. А ви, от, друзі, поцікавтеся в тих, відвертих, так би мовити, прихильників Зеленського в вашому оточенні, серед ваших знайомих, чи вони будуть знову голосувати за «Слугу народу». Не за Зеленського, поки що за «Слугу народу». Тому, вся ця історія з Трухіним, вона проєктує взагалі логіку влади по ставленню до своєї партії. Не чистити її не можна, але й чистити по-справжньому теж не можна. Тому і якась така, самовпевненість Трухіна в цій ситуації. Я розумію, що на ньому зав'язані певні, в тому числі фінансові оборудки партії. І от трапилося так, що з початком російської агресії Трухін раптом знайшов собі спосіб якось, виповзати з цієї історії. Він створив фонд іменний, і те, як він створив іменний фонд і почав засівати кілька районів у Полтавській області, з цих заходів, з цих його дій можна зрозуміти одну дуже принципову річ. Зеленський і «Слуга народу» будуть зберігати змішану виборчу систему. Трухін не та людина, яка буде просто заради відмивання чесного імені тратити гроші ну, на території кількох районів. Причому тратити гроші, в тому числі і на всякі дитячі пакуночки, куди вкладалися там іменні листівочки від Трухіна. Ну, тобто таке гречкосійство традиційне для мажоритарних округів. Зверніть увагу ще на один принциповий момент. Як самовпевнено почуваються депутатські групи, зліплені із мажоритарників. Як вони старанно голосують разом зі слугами. Очевидно, що їм обіцяно за це голосування як мінімум збереження змішаної системи, тому кожен тримається як воша кожуха свого виборчого округу. Ну, от така історія. Тому Трухіна, до речі, щоб трохи відмазати, ну, не просто почали піарити в рамках марафону, підсвічувати його як депутата. А марафон побудований так, єдиний інформаційний марафон побудований таким чином, що там нема ніякого балансу. Там є суцільна домінанта, ну, мабуть, багато з вас просто відвернулися і не дивляться цей марафон, в силу того, що, ну, велика кількість абсолютно тупих слуг народу, нездатних висловитися більш-менш зрозуміло. Ну і Трухіна там, звичайно, підсвічували не менше. Але Трухіна умудрилися запхати в сюжет з обміну полонених на CNN. Яким він боком до цього, це просто... Ну, тобто, якби була Зеленського воля зовсім, якби можна було безмежно напічкати свою делегацію при поїздці в США, якби це бортом номер один летілося, я не виключаю, що Трухін би летів цим бортом разом з Зеленським в США. І там би його ще провели пару синктенків, де б він, ну, щось би зморозив, так би мовити. Але от вся історія із цим, вона, по суті, є початком розбору по кісточках партії «Слуга народу». Там і голова партії, зірка номер один, так би мовити, там і, ну, якого персонажа не копни. Головне, що мене дивує, для чого вони розіграли оцей цирк із підписанням колективної петиції про складення мандатів депутатами ОПЗЖ. В принципі, в діючого парламенту є достатньо інструментів, щоб позбавити депутатів від ОПЗЖ мандатів. Це, ну, ніяка не є складність. Але, ну, ми ж розуміємо, що є страх позбутися, так би мовити, команди запасних. Ці запасні голоси, які дуже часто, коли не можна стягнути всіх слуг, а є важливе голосування, то, звичайно, що є краплений туз у рукаві, навіть невідомо кого, Єрмака, очевидно. Це група ОПЗЖ, яка старанно голосує за все, що скажуть. Ну, але просто їхнє голосування – це ще є й печаттю нікчемності багатьох законів. Подивимося, як закон про містобудування голосувався голосами Бойка і Шуфрича. Тому зрозуміло, що партія здавати Трухіна, ну, скажімо так, нахабно не буде, як би вона там публічно не віддистанціювалася від Трухіна, але Трухін є важлива ланка в цьому ланцюгу слуг. І дистанціюйся, не дистанціюйся, все одно заходив він із брендом «Слуг» в парламент, був важливим, так би мовити, фінансовим махінатором в інтересах «Слуг». Тому на що можна сподіватися тепер? Справді, Трухін дуже швидко зліг, так би мовити, на больничку. 4 січня засідання Вищого антикорупційного суду не відбулося, все це перенесли на 20-те. Але який варіант? Насправді, ну, в запасі у Трухіна є, принаймні, скажімо так, лояльність НАБУ. І НАБУ може так розвернути цю всю справу, що, по суті, ну, якийсь символічний присуд буде сформований Трухіну, що навіть не виб'є його із подальшої політичної кар'єри. Ну, якщо так трапиться, то я думаю, що тут є просто питання виживання партії «Слуга народу». Чи вона, ця партія, ще комусь потрібна, чи вони вже можуть впевнено розраховувати на голоси Притули.
На голоси Буданова, наприклад, який спробує ветеранську якусь партію в інтересах Банкової зробити. Ну, ще на якісь голоси. Я думаю, що все-таки партія з іменем Зеленського все одно, якщо вона буде, наприклад, називатись партія Зеленського, вона все одно матиме шанси набрати 10-15%. Тому я не виключаю, що от вже зараз формується три колони таких правоцентричних, ліберальних, але разом з тим, я думаю, що буде сформована також колона, яка підбиратиме голоси проросійського електорату ОПЗЖ і Шарія в тому числі. Хто цю партію поведе? Ну, подивимося. Є Бужанський, є ще ряд персонажів, Шевченко є такий, який тепер великий розвідник. Ну, але будемо чекати 20 січня і подивимося, як пройде засідання Вищого антикорупційного суду у цій справі. І будемо потім робити остаточні оцінки, за що і на що, за що бореться партія «Слуга народу» і на що розраховує на найближчий рік. Адже будь-яке навіть затягування з виборами, пов'язане із війною, все одно буде працювати проти партії «Слуга народу». Ну, дуже вони вже паляться на найпримітивніших справах, чого вартий тільки герой оборони Закарпаття Коля Котлета, ну і тому подібні персонажі. Я думаю, що українці подібний експеримент над собою вже не будуть проводити, як би вони і не любили, так би мовити, професіоналізованих політиків, але так як професіоналізуються непрофесіоналізовані, брешуть і крадуть, краще б ми голосували за справді професіоналізованих, які хоч мають якогось, ну, якщо не Бога в голові, то хоча б страх перед виборцем. Перемагаємо. Слава Україні! Ну і обов'язкова процедура для кожного блогера. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, поділіться цим відео з друзями. Також заходьте на Patreon, підписуйтесь на Patreon, ставайте патронами нашого каналу. У нас є чудовий мерч, частина доходів з продажу якого також піде на канал. Дякую вам, друзі. До зустрічі!